Дякуємо. Голова Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, кандидат історичних наук, доцент Бутенко Андрій Петрович.
Голова Державної служби якості освіти, кандидат юридичних наук, відмінник освіти Гурак Руслан Васильович.
Голова Державної аудиторської служби України, доктор філософії, заслужений юрист України Алла Валентинівна Басалаєва.
Голова Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації, кандидат економічних наук Калашник Микола Володимирович.
Голова Дарницького районного суду міста Києва Щасна Тетяна Васильівна.
Перший заступник Дарницького управління поліції Головного управління Національної поліції в місті Києві, полковник поліції Калашник Тимур Володимирович.
Начальник Дарницького районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, ситуацій в місті Києві, полковник служби цивільного захисту Васильєв Олексій Борисович.
Директор Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України, доктор медичних наук, професор, людина, яка вперше в Україні зробила пересадку серця, Тодоров Борис Михайлович.
Директор Івано-Франківського навчально-наукового юридичного інституту Національного університету Одеської юридична академія, доктор юридичних наук, професор Савчук Роман Михайлович.
Директор Чернівецького навчально-наукового юридичного інституту Національного університету Одеська юридична академія Марчук Володимир Васильович.
Директор Черкаського, Черкаського економічно-правового інституту Київського університету інтелектуальної власності та права Горська Микола Іванович.
Ректор Київського університету інтелектуальної власності та права, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України Фелик Василь Іванович. Дорогі та шановні гості, ну ми почнемо запрошувати вас до вітального слова, тому Сергій Васильович Ківалов, щиро просимо вас привітати наших першокурсників та студентів з цим визначним днем у їхньому житті.
Ви знаєте, ви це покоління дітей, яким, на жаль, довелось дуже швидко дорослішати в умовах війни. Але ви тут, ви обрали для освіти український вуз з прекрасним фаховим викладацьким складом, з найкращою матеріально-технічною базою. Я переконана, що ваш навчальний період буде насиченим. Я вам бажаю Безперечних успіхів, неймовірної вдачі, прагнути до перемог. Вони неодмінно будуть, тому що насправді лише ви, ваше, саме ваше покоління буде відновлювати Україну, буде будувати успішну європейську державу. Ви знаєте, Україна зараз на шляху історичному. Ми рухаємося в Європейський Союз, ми на стадії переговорного процесу. І саме ми, перебуваючи зараз на високих урядових посадах, дочекаємось вас з прекрасною освітою, щоб передати в управління важливі державні інституції фаховим спеціалістам. Плідного вам навчання, мирного нам всім неба. Слава Україні!
Щиро дякуємо вам за ці вітальні слова і запрошуємо до слова голову Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації, кандидата економічних наук Калашника Миколу Володимировича.
Шановні студенти, шановні присутні, я насправді дуже тішуся і радий, що саме цей вуз знаходиться в нас в Дарницькому районі. Чому? Тому що це соціально відповідальний заклад, який з початку повномасштабного підтримує військових, підтримує з самих перших днів, спочатку розміщення, потім збагачує матеріально-технічну базу багатьох військових підрозділів. І я радий і вдячний, низький уклін нашим захисникам і захисницям за можливість бути сьогодні присутніми тут, на цьому чудовому святі. Чудове свято, яке розпочинає новий навчальний рік. Я вам бажаю, щоб він був такий же яскравий, щоб він був для вас успішний, щоб ці роки студентські пройшли у вас максимально насичено, позитивно. І дай Бог, найближчим часом буде наша велика перемога. Бажаю вам особистих перемог і все буде Україна. Зі святом вас!
Дякуємо, пане Миколо, дякуємо. До слова запрошується директор Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України, доктор медичних наук, професор, людина, яка вперше в Україні зробила пересадку серця, Тодуров Борис Михайлович.
Вітаю всіх першокурсників і, звичайно, більш за все радію за тих молодих людей, які сьогодні прийшли, і дівчат, які прийшли сьогодні в білих халатах. Ви наші майбутні колеги, і хочу вам побажати на цьому нелегкому шляху, який ви собі обрали, натхнення і вдачі. Сьогоднішнього дня і все майбутнє життя ви будете рятувати людське життя новонароджених, літніх людей, наших військових і просто цивільних. І це велика відповідальність. Я хотів би, щоб ви прийшли до нас в наш інститут і прийшли в українську медицину з багажом знань і з натхненням рятувати наших українців. Дякую.